На околицях Краматорська сьогодні прорвало дамбу водосховища. Вода затопила подвір'я та будинки місцевих жителів. На місці працюють рятувальники. Щодня до п'яти важкопоранених людей вивозять парамедики з Часів Яру та Бахмута. Працюють декілька бригад, у складі яких парамедик, лікар та водій. Батько і син у лавах Нацгвардії боронять Донеччину. Роман у армії з 2015-го. Як більш досвідчений, вчить сина тонкощам військової справи. На човні рятувальники забирають людей із підтопленого будинку. Юлія каже, води у домі на момент евакуації вже було по коліно.
Приехала к маме взять себе вещи, потому что вещей сейчас нет. Мы вернулись, просто уезжали с дочкой. Ну, приехали забрать, а тут так лихо началось, да, очень быстро, пока оделась, вышла выходить, попытаться, но уже больше по колено, чем воды, и очень холодная вода.
Роман вибирався із підтопленого будинку самостійно.
С горища лодка, надували прямо на горище. Ну, а виной все время власти. Не захотели делать ставок, кольцо сливное, так что вот теперь страдаю.
Сьогодні вранці на околицях Краматорська прорвала дамбу на одному із водосховищ. Вода затопила вулиці та будинки місцевих жителів.
На возвышенности живем. А там, конечно, по той улице я там шел, там аж туда затоплено.
Підтопила вода і територію одного із місцевих підприємств.
Затопило полностью базу. Вся работа стала. Теперь не знаем, что делать, когда нас тут спасут. Все затоплено, и подвальные помещения пока сейчас, а там на другой части базы, там первый этаж, там тоже по офисы все затоплено.
Комунальники за допомогою спецтехніки прибирають сміття, яке принесло потоком води. Люди, чиї будинки затопило, чекають у автівці на евакуацію.
Я замерзла, потому что я промокла сильно. Дом затопило полностью по самый пояс. Пошло оно с улицы, с одного конца улицы, с другой конца улицы. Ну, мы думали, что оно как-то, может быть, уйдет в сторону, а оно, оказывается, моментально, прям моментально. В течение 5 минут уже все пошло в дом.
Есть два ставка. Есть первый и второй. На втором есть кольцо, где все прыгают и купаются. И там были трещины в нем. И через несколько дней оно все больше и больше. И вот настал этот день, когда оно полностью рухнуло.
Іван забирає із собою песика на прізвисько Майло.
Он переживал сильно, в истерике был.
Истерики.
А ну-ка вода идет и идет, и идет, и идет.
А он, бедный, на диване сидит.
Это все, что мы вынесли. Две курточки и мокрые по пояс.
Працюємо, рятуємо людей, переправляємо через підтоплення. Поліція на місці разом з ДСНС надає допомогу. Є пункт прийому, 20-та школа загальноосвітня. Туди всіх бажаючих доставляємо.
На місці аварії працюють усі підрозділи, які повинні тут працювати. Підрозділи ДСНС, підрозділи поліції, міська влада, районна влада. Робимо все можливе, щоб як можна скоріше ліквідувати наслідки цієї аварії. Багато осадку було за останній тиждень, і багато снігу таяло, і це привело к різкому повищенню рівня води у водосховищі. Майже на 3 метри.
За словами начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, всього підтоплено близько 260 будинків на 30 вулицях Краматорська. Через частково зруйнований водоскидний шлюз на ставку відбувається неконтрольоване скидання води. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Понад 20 разів російські окупанти відкривали вогонь по Авдіївці минулої доби, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що в Авдіївці надалі залишається шестеро дітей.
Внаслідок вчорашнього обстрілу по автобусу жінка загинула 56-го року народження, чоловік, водій автобуса Метінвестовського, отримав поранення 88-го року народження. Зранку так масово три рази градами обстріляли стару частину міста, центральну частину міста. Ствольна артилерія було чи два, чи три вже навіть обстріли.
Російські окупанти били й по Кураховому. Травмованих та загиблих внаслідок обстрілів немає, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Перший обстріл артилерійський був по об'єкту критичної інфраструктури, в роботі порушень не зафіксовано. Другий обстріл відбувся вночі. Ракетним ударом був зруйнований торговий центр. В результаті вибуху пошкоджені вікна, фасади відділень Укрпошти та Укртелекому. Потім був ще касетний обстріл район міської лікарні.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, в області через обстріли армії РФ загинуло 4 людини. Ще троє жителів Донеччини отримали поранення.
Дві ракети С-300 окупанти спрямували по Торецьку, поцілили в будівлю шахти, вбили цивільних. Внаслідок артилерійських атак маємо вбитого у Торському та пораненого у Новоукраїнці.
Під постійними обстрілами російських окупантів Часів Яр. Начальник Часовоярської військової адміністрації Сергій Чаус показує розбиті будинки міста.
Будинок культури, дах розбитий. Наша улюблена вулиця Вишнева. О, ляскає.
А ось був будинок на два поверхи. А з нього залишилось тільки згарище.
На Донеччині триває евакуація. Співробітники ДСНС вивозять людей з зони активних бойових дій до евакуаційного потягу в Покровськ. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
На цих кадрах 24-річна парамедикиня Анастасія Шателі надає допомогу жінці, яка постраждала внаслідок масованого обстрілу Костянтинівки напередодні. Анастасія розповідає, в момент вибуху вона була поряд з місцем влучання ракет, тому її бригада була однією з перших, хто надавав допомогу пораненим.
Я перевірила пульс, пульсу вже, на жаль, ледь-ледь відчувався, потім він взагалі зупинився. І я почала серцеву реанімацію, непрямий масаж серця. Потім підбігли інші медики, які знаходились там, вони допомогли поставити турнікет, поставили назофарингіалку. Я продовжувала її качати всю дорогу, поки ми їхали до лікарні, але, на жаль, вже в лікарні її не вдалося врятувати, вона, на жаль, померла.
Сама дівчина родом з Закарпаття. На початку повномасштабного вторгнення, каже, пройшла курси парамедиків. Медичною евакуацією в Донецькій області Анастасія займається з листопада 2022-го. Наразі, розповідає парамедикиня, евакуюють поранених на Бахмутському напрямку, найчастіше з Часового Яру. На день, каже Анастасія, може бути до 5 поранених.
Зазвичай ми перевозимо важких поранених, які є нестабільні, тому що самі медики, які знаходяться там, просять нас забирати важких, тому що ми можемо вести на апараті штучного дихання, підтримувати, тобто в нас є монітори необхідні, і це пацієнти, які можуть у будь-який момент, їм може стати гірше. Тобто у нас є все для того, аби довести його живого.
У кожному реанімобілі є монітор контролю пацієнта, апарат штучної вентиляції легень та кисневий концентратор. У бригаді працюють утрьох – лікар, парамедик та водій.
Я пам'ятаю до сих пір свого першого пораненого, свої емоції і тому подібне, але потім вже я забуваю імена, забуваю обличчя, я там дивлюся тільки на поранення і все нормально, я адекватно це сприймаю і немає такого, що там сниться щось і тому подібне, спокійно до цього ставлюся.
Колишній муфтій Саїд Ізмагілов наразі водій реанімобіля. Чоловік каже, за 2,5 місяці на його автомобілі вивезли 271 пораненого.
Під Лисичанськом навесні, ні, влітку минулого року ми вивозили достатньо важко пораненого, і уламком було пробито заднє колесо. Це було дуже стресовано, оскільки в салоні поранений, в салоні працює парамедик, в тебе немає вже колеса, воно простріляно, вибухнуло просто, вщент вибухнуло. І ти маєш вивести з загрози поранення, знищення весь екіпаж. Це було дуже важко.
Наразі на Донеччині працюють 3 такі евакуаційні бригади. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
У окупованому Сєвєродонецьку через негоду руйнуються багатоповерхівки. У місті відсутні усі комунікації, розповів керівник Сєвєродонецької військової адміністрації Олександр Стрюк.
Місто втратило і світло, і воду, і газ. Там намагаються відновити, але Не все вдається окупаційній владі, тому люди наразі знаходяться в дещо ще так скажемо, ще в гірших умовах, ніж до того. Весна показує, що ті наслідки тих руйнувань, які місто зазнало під час його штурму з боку орків, наразі стають ще глибшими, оскільки протягом тривалого часу не вживались заходи щодо відновлення, особливо житлового фонду. Наразі руйнуються будинки під'їздами, вони падають.
Із Невського на Луганщині цієї доби поліцейські та волонтери евакуювали чотирьох місцевих жителів, повідомили в Красноріченській селищній військовій адміністрації. На Куп'янському напрямку окупанти обстріляли Крохмальне на Луганщині, повідомили у Генштабі.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Невське, Кремінна, Діброва та Серебрянське лісництво. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Кремінна, Діброва, Білогорівка Луганської області.
За цю добу, зокрема, 403 рази він обстріляв наші позиції різними системами. 50 окупантів, зокрема, за добу було знищено, 115 зазнало поранень.
Донька у мене 15 років, а сину молодшому буде 5 літом. Старший син служить зі мною.
Я зачекав до 25-го, вже вранці йому сказав, або ти допоможеш мені вступити до лав Національної гвардії в батальйон Донбас, або я там піду в територіальну оборону, або в Збройні Сили України, бо медична освіта в мене є, я був впевнений, що в мене не буде проблем з вступом до війська.
Початок війни я зустрів в частині. Зранку була тривога, отримали всі зброю, чекали розпорядження, займали оборону на Донбасі. Були в різних місцях. Рубіжне, Попасна. Безпосередньо сам я більш боронив напрямок зі сторони Барвенкова Харківської області. Потім участвував в звільненні Куп'янська. Останній бій, в якому я був, на жаль, привів до мого поранення. Це були ліси біля Кремінної. Російські війська на той час, отримавши велику перевагу в людях, намагалися нас вибити з наших позицій. Кожного дня по 10-12 годин йшли стрілкові бої. Працювала артилерія як з нашої сторони, так і зі сторони супротивника. Було дуже напружені, дуже напружені дні. Дуже. Це, мабуть, самі важкі часи.
були для наших військовослужбовців. Тому я дуже гордий, що я зміг прийняти участь в цьому.
Батько дуже допомагав мені зрозуміти всі ці армійські там приколи, фішки, деякі особливості є в спілкуванні з людьми, в розпорядку дня. Звичайно, хвилюєшся за нього, бо робота в нас кардинально різна, він може бути на позиціях, може бути на бойовому чергуванні, а мені залишається тільки сидіти і думати, аби ж наступним був не він. І так вже вийшло, що одного разу це був саме він.
А мені поранила кість, коліна. Хлопцю поранила теж руку. Йшли своїми силами на евакуацію. Медик, який мене евакуйовував, був інший, але ж він теж приїхав одразу. Перевірив, що у мене все на місці, все, все ціле, руки, ноги на місці. Сказав, щоб я був обережніший, і допомагав там теж. Перемотував руки. Поки мотали ногу, він мотав мені руки.
Обійшлося це, так можна сказати, малою кров'ю, бо там трошки більше, там метр правіше, метр лівіше, і пряме влучання – це вже набагато серйозніше.
На море хочу після перемоги. Ну, а так, буду продовжувати служити, бо скільки є сил, потрібно буде ще багато-багато ладу наводити. Навіть якщо завтра закінчиться війна, дуже багато буде праці у спецназа, буде дуже багато поліцейських буде справ, СБУ. Тож воно не закінчиться так, ушли і все. Дуже, дуже багато буде роботи, на жаль. Але її потрібно виконувати.